Вести в оману Бога, то ти помиляєшся, людина мила. Бо ще немає в розумі отя мисль не прийшла, а Бог її знає вже досконало. Бог знає все про нас. Він знає, коли твій початок життя почався, проміжок твого часу, твого життя, який ти живеш тут на цій грішній землі, і Він знає навіть, коли прийде кінець твого життя.
Где ты поймала слово?
І от дуже важливий оцей проміжок, який дав нам Господь жити тут на цій землі. Господь дав нам вибір, де ми будемо перебувати вічність. В вічності є Царство Боже і є муки пекла.
Там Андрей выебывается. Сейчас дадут.
Хто, може, із вас чув такі слова, щоб він в пеклі вічно горів, щоб його там в прокльонах вічно він страждав, на цвинтарі? Хто із вас хоч раз це слышав? Я ні разу такого не чув. Я чув завжди такі слова. Царство йому небесне, земля йому пухом. Ну ви знаєте, що Царство Небесне людина вибирає тут, при цій
Да все, рот закрой, Кристина.
житті.
Он проповедует.
Якщо вона покається, вона надбає Царство Небесне.
Закрой рот. Ты веришь в Господа Бога? Верь.
Верю, но не так людей.
Якщо вона не кається, вона слідує пекло.
Если ты бы не верила, ты бы с войны не вернулась. Ты воевала, ты видела смерть.
Що таке покається?
Слушай, пускай базарит.
Це розум, коли людини розум змінюється.
Он не базарит, он проповедует.
Коли людина раніше вона шукала гріх,
Хочешь, уйди. А мне интересно.
а потім, коли вона звертається до Бога, просить від щирого серця пробачення і вірить в те, що Бог її пробачив,
Слышишь? Я был на фронте, я воевал.
розум починає змінюватися.
Ты воевала. Крепись.
Людина починає дивитися на оточуючих людей
Рот закрой.
не так, як вона до цього дивилась. Коли людина кається, змінюється відношення навіть до цієї природи, яку Бог створив. Небеса, вони проповідують велич всемогутнього Бога.
Ви можете вночі це побачити, коли Бог посилає зірки. Та зараз, от коли сонце гріє це землю, Він проповідує свою славу. Якщо Бог убрав би сонце, то все, ми б з вами померли. Земля б не давала нам би урожаю і не було б що їсти. Сьогодні Бог проповідує через природу, також проповідує свою славу. Оце дерево, воно проповідує те, що Бог його створив. І воно дає нам кисень, щоб ми могли дишати. Все Бог створив для своєї слави. І Він створив тебе.
100 грамм.
Тебе створив для своєї слави.
Охренею, что за люди?
Коли ти зранку прокидаєшся і підходиш до зеркала, нагадуй собі, дорога людина, те, що ти є слава Божя.
Не посмотрим.
Бог створив.